Привіт, малята! Мене звати Женя. Пропоную вам погратися зі мною та назвати речі, які є у мене. Вам потрібно слідкувати за стрілочками та сказати, що є у Жені. Наприклад, у Жені є ножиці. А тепер пропоную вам продовжити. Слідкуйте за стрілочками та говоріть, що у Жені є. Дітки, дякую вам за гру. Ви так чудово попрацювали, а ось від мене серденька.